Ну не так виправлятися, коли мені гранат, коли до мене четверо кидають гранату, я дохну. О! Ух. Ага, він впав. Треба забирати. Що це є? Yes. Оп. Я чекаю, треба ж, треба чекати, щоб він лице своє хоч убив. Ну, бля, проти П поки нічого не зроблю. Типу, чувак виходить моментально мені пробивали це. О, да, ну тут в цій грі множник в голову дуже слабий. Ох, що з одного забрав. Ті коїни збирати, бляха. А, ми виграли, окей. Yes!
Непогано, ну і, блядь. Ну і недобре. Якось так от. Ой, ця М-ка. тридцять два bounties collected. Наш, нашо К Д три. сімнадцять на п'ять чувак відіграв. У мене тридцять, у мене тридцять на вісімнадцять, бля, К Д один і п'ять майже. Та навіть не один і п'ять. Менше. Я думаю, лайк поставити. Лайк. О, сука. Ух.